Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Гайдамаки", "Лебедин". Я сирота з вільшаною, сирота, бабусю, батька ляхи замучили, а мене, боюсь, боюсь згадать, моя сиза узяло з собою. Не розпитуй, бабусеньку, що було зі мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби ж я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубка, може, я й грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала занапастити душу. Якби не він, може, й занапастила. Тяжко було, я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я, розпитає? Хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить, а почує, що я вбилась, то й себе погубить. Та й заплакала черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташка, не вставай, ти хвора. В Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай, пожар над водою. Жид, будинок, Майданівка, зовуть Галайдою. Галайдою той Ярема себе називає, той, що привіз, де він, де він, тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень? Через тиждень, раю мій покору. Бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда, мій Ярема, по всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли, як бачила, як кати ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, Знають вони, знають, хто такий відкиля він і кого шукає. Мене шукав, мене найшов орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало через тиждень, бабусеньку, ще 3 дні осталось. Ох, як довго.